Вітаю вас, шановні глядачі. Липень дві тисячі двадцять четвертого року. Я би хотів подивитися, яким буде цей місяць для України, які можуть бути небезпеки, удари, загрози, чи, можливо, навпаки, місяць буде досить позитивним. Давайте розіб'ємо на три частини. Початок, середина та кінець. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, так, початок. Три карти на циганській колоді, середина, три карти і кінець місяця теж три карти. Давайте так, подивимося і по одній карті гральній давайте. Не забувайте ставити лайки. Добре, давайте ми з вами будемо розбирати. Так, є. Добре, дивимося. Значить так, початок. Карта сюрпризу падає, збройне фінансове підсилення, хороша карта, позитивна. Далі дивимося. Карта посильного, карта посланця, якісь дуже важливі новини, якісь дуже важливі сповіщення, інформація може приходити. Можливо, це якось пов'язано з переговорами, які зараз всі обговорюють активно. Карта священника. Тут падає сімірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Ну, початок місяця, якщо взяти загальну картину, непоганий. Середина місяця, давайте подивимося середину місяця. Карта вірності падає на циганській колоді, карта кімнати падає і карта дворянина. Досить хороші карти. Карта вірності – це карта сили. Карта кімнати – це більше якісь закриті простори, закриті двері, якісь питання, які вирішуються за закритими дверями. Карта дворянина – це карта сильного чоловіка. Король піковий – це карта агресора. Ну, до речі, середина місяця може бути трошки тяжчою. Кінець липня. Дивимося, карта хвороби, болезнь падає, служанка, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта юної жінки. Тут дивлюся туз бубновий, карта збройного та фінансового підсилення. Я би сказав, що кінець місяця може бути досить хорошим. Середина місяця може бути трошки небезпечна, тому що король піковий – це карта активізації ворогів. Але якщо взяти загальну картину, то я би сказав, що карти більш-менш нормальні. Багато фінансових карт падає, багато карт, які говорять про якісь перемовини, в тому числі дипломатія, тому що падає карта дворянина, ось карта служанки, карта вірності. Це все карти, які можуть говорити про якісь переговори, дипломатію, карта посильного. Зараз дуже багато людей обговорюють питання переговорів, чи дійсно варто йти вже нарешті на перемир'я і погоджуватися хоч на якісь умови, чи не варто. Це теж таке от досить злободневне питання, яке, до речі, цього місяця може дуже активно вирішуватися. Я це бачу, і це карти теж підтверджують. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім позитивного другого місяця літа. До нових зустрічей!